Вирішив піти на гриби. От знайшов тут таких на місці двох білих. Поставив відро. Почав далі дивитись. І от офігів. Ну, будемо рахувати. Раз, два. Так. Пішли далі. Три. Чотири. П'ятий. Шостий. Так. Так. Сьомий. Сьомий. Так. Восьмий. Восьмий. Дев'ятий. 10-й. 11-й. 12-й. 13-й. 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 Так, гарно так, 4 місяці, 5, 6, 13-й. Так, пішли далі. 14-й, 15-й, 16-й, 16-й. Вот. 17-й, 17-й. Так. Вот 18-й. От 19-й, от 20-й, от 21-й, от 22-й, от 23-й. 23 білих, плюс тих два, що я зрізав, це є 20, 23, 25, 25 білих. Так. Я щось більше рахував, по-моєму. Ні, 23 і тих два. Да. Так, от вони, от такі. На місці розвертаюся от такі. От на місці розвертаюсь, просто все в радіусі 4 метрів. Такі два. От такий. От такий. Тут їх все більше. Тут їх от, за деревом, от. От там. От. Декілька штук. От. От така от грибниця на одному місці в радіусі 4 метрів. Всюди гриби. Білі. Опа.